Якщо ви думаєте, що ваша дитина в одинадцятому класі просто проходить через черговий складний період у своєму житті або підлітковий період, як його часом називають, і це просто щось супер-мега неважливе, то ви помиляєтесь. Адже це дуже стресовий період, справді, для вашого підлітка, адже купа очікувань, купа переживань, купа нервів, купа стресу, що робити далі, як я у сімнадцять, так, а дехто і у шістнадцять років має визначити те, чим я хочу займатися впродовж всього життя. Тому дуже важливо в цей момент не зруйнувати свої стосунки з вашою дитиною, так? І е, саме це, цей період, наскільки ви підтримуєте свою дитину впродовж вашої підготовки, визначить, чи збережете ви, чи будете ви близькими друзями впродовж, так, всіх наступних етапів вашого життя, і чи е, зможете ви підтримати і здійснити оцей такий дуже тісний контакт і залишити оцю тісну взаємодію між собою. Тому що е, дитина, вона максимально сильно, знаєте, відчуває оцю підтримку, і чи справді вона є, чи її не існує, а є просто суцільне очікування бюджету, пріоритету і так далі. Тому в цьому відео ви почуєте, як справді не зруйнувати ці стосунки, якщо ми говоримо саме в межах підготовки до ен ем те. Дуже варто пам'ятати, що е, дитина в цей період вона готується не тільки, винятково не тільки до е, самого іспиту, а вона готується до того, щоб війти в доросле життя. Так? Е, всі, хто пройшов цей вже період переїзду до великого міста, так, або сепарації, так, такої от сепарації від батьків, переїзду до гуртожитку, всі це прекрасно знають. Тому в жодному разі не потрібно десь е, так, якісь фонові відчуття стресу або нервів викликати. Якщо ви бачите так, що дитини щось не окей, дитини щось не виходить, зрозумійте, що в її підсвідомості на е, постійному, так, на постійно такому фоновому стресі перебуває підготовка до ен ем те. Постійно. Що вона не робить, чим вона не займається, чи дитина у вас затрималася. Іноді краще приберегти свої емоції, так, десь не гримнути, не крикнути, але зрозуміти вашу дитину, так, тому що це справді стрес, особливо коли е, є дуже багато порівнянь, і дуже важливо не порівнювати вашу дитину з іншими. Це теж такий важливий аспект, тому що для дитини це викликає найбільший, так, такий от рівень стресу, коли вона відчувається, що вона вже відчуває, так, що вона підсвідомо починає з кимось конкурувати, так, у вашій голові. Тому це теж дуже такий важливий аспект. Тут важливо пам'ятати ще один прям супер, так, такий е, основний для нас аспект, це е, момент про префронтальну кору, яка відповідає за таке от серйозне прийняття рішень. От чому зараз вже в шкільній, так, сучасній системі хочуть запровадити дванадцятирічне навчання, так, щоб дати дитині ще один рік, хоча не завжди він допомагає, а дуже багато підлітків вони беруть оцей, знаєте, такий геп, коли вони хочуть відпочити, так, тобто рік відпочити, визначитись. Хоча дуже багато дорослих це не сприймають серйозно е, і кажуть, що це просто якісь пустощі, знаєте, якась маячня, і ви просто відпочиваєте і хочете потягнути, так, умовно, свій час до вступу в університет. Але коли ще підлітку, так, або там юнаку, вже сімнадцять, там, вісімнадцять років, умовно, все одно ще працюють емоції. Працюють емоції, не працює ще сприйняття, і якщо ви десь починаєте гримати, так, або там кричати на вашу дитину, так, вашого підлітка, дуже часто це відчувається не просто як момент, так, щоб ви там, що ви щось пояснюєте, так, або хочете щось донести, Максимально часто це сприймається лише як просто напад, так, просто як агресія, і дитина вимушена захищатися, ще й перебуваючи в ситуації, в якій вона знаходиться. Тому в жодному разі цього робити не варто. Дуже важливо пам'ятати про аспект, що можна говорити, так? І дуже важливо говорити з вашими підлітками, не думайте, що вони закриті від цього. Дуже часто, навпаки, саме от сучасні діти, сучасні підлітки, вони хочуть навіть десь в компанії, так, зі своїми друзями сказати, що от мені мій тато як друг, або мені моя мама як подружка. І це дуже класно, знаєте, коли е, ще й підлітки, однолітки, друзі кажуть: вау, у тебе такі круті стосунки там зі своїми батьками, повірте, і це є приводом для хизування серед однолітків, коли отакі класні стосунки. Тому м, просто діти ваші, так, дуже часто вони можуть очікувати не якусь чергову лекцію, так, лекцію того, як себе поводити, а просто розмову, до прикладу, чому ви не відпускаєте довше погуляти, або, або ще щось, так, і просто пояснити, що ви хвилюєтеся. І у відповідь ви теж так отримаєте такий фідбек і взаємність того, що вони теж хвилюються. Просто причини для для, для хвилювання, так, вони є умовно різними. Але із іншого, так, і з першого, і з другого боку вони мають бути зрозумілими. І повірте, що таким чином він контакт налагоджується, ви можете дати е, необхідну, так, моральну і емоційну підтримку, яку потребує ваша дитина в той чи інший момент. Тому що коли говоримо, так, взагалі про підготовку е, до ен ем те е, і будь-якого іспиту, це є максимально важливо. Що ви даєте підтримку, якщо ви можете поговорити і пояснити, так, і дати якісь конкретні аргументи, а не просто йти як в напад, так, з криками, тому що в такому віці, так, ну і навіть більш старшому, це просто не сприймається. Тому дуже важливо дати відповідну підтримку і не забувати про те, що дитині теж складно. Дитина теж може поки що не все розуміти, і наразі працюють емоції. Ну, звичайно, що це теж відбувається на фоні того стресу, який зараз дитина переживає. Отож, є декілька кроків, так, щоб зумовити максимально такі близькі стосунки впродовж самої підготовки. В жодному разі не треба е, засуджувати якісь дії. Якщо дитина вже прийшла, це вже дуже крутезний крок, і ви маєте зрозуміти, що це класний сигнал, що вам щось довіряють, що очікують на те, що ви можете їх підтримати, коли от дитина приходить, так, сідає з вами за стіл і починає щиро ділитися тим, що з нею відбувається. Це е, неймовірно круто, повірте, так, коли е, відчувають у вас е, і бачать, так, у вас ту людину, з якою можна цим поділитися. Просто послухайте спершу, не перебивайте, не одразу критикуйте, згадайте себе. Так? <laughs> Тому що всі ми вчимося, і наступний крок – це справді крок, так, до перемоги через помилки. Це нормально, всі помиляються, і дуже часто так, за допомогою всіх цих помилок ми вибудовуємо своєрідні сходинки до перемоги. І так це все працює. Буде одна помилка, буде інша помилка, і тоді до вас прийдуть і скажуть: так, все-таки варто було прислухатись твоєї поради, і наступного разу так і зроблять, так, і що справді ваша порада була слушною. Тому що в такому віці не всі поради вони хочуть сприйматися одразу, і іноді е, треба просто спробувати тим методом, коли ти підеш сам, так, наб'єш собі умовно таку шишечку і на цьому навчишся, і потім вже зробиш так, як ти, до прикладу, порадили батьки, і ти зрозумієш, що їхній досвід був класним. Але знову ж таки, наскільки діти можуть бути впевнені в тому, що ваша порада класна, якщо ви, до прикладу, ніколи не ділилися з ними своїм досвідом.
Розкажіть про себе, як ви відчували себе впродовж іспитів, навіть якщо це був геть інший формат іспиту, так, це було, звичайно, що не ен ем те, це були якісь державні екзамени при вступі у вищий навчальний заклад, неважливо, поділіться своїм досвідом, і, можливо, дитина так зможе потім проаналізувати ваш персональний шлях і свій шлях, знайти якісь так особливості, відмінності і зробити певні висновки. Ну і знати точно, що або мама, або батько, так, це люди, які вже пройшли певний шлях, вони щось вже знають, так, вони вас розуміють і, е, знаєте, максимально спробувати скоро-, скоротити оцю таку відмінність між вашими поколіннями. Тепер наступний максимально важливий аспект – це робота з конфліктами. Насправді, як би е, батьки не намагалися спершу там придиратися правильно якось так до своїх дітей, налагоджувати контакт, якщо, до прикладу, він в якийсь момент був втрачений, а повірте, що налагоджувати його можна дуже довго і дуже тривало, а втратити його можна просто ось так в один момент. І таке теж буває, тому потрібно в цей час так бути максимально обачними, максимально обережними, і якщо це конфлікт, і дитина може часом поводитись якось агресивно або іноді неприйнятно, так, прямо повністю ігнорувати це буде не окей, ненормально, але все одно потрібно видихнути і налаштувати на правильний tone of voice фактично вашої, вашої розмови. Це дуже важливо, або вести якісь умовні, так, умовні, знову ж таки, правила так вашої розмови, що в жодному разі ми не підвищуємо голос, ми спокійно розуміємо одне одного. Тому що, знову ж таки, за агресією, за е, нервами, за стресом може стояти далеко не лише те, що ви так особисто дратуєте, так, або ви є чинником, каталізатором, так, самого стресу, там, е, депресії чи ще чогось. Звичайно, це може бути і страх не скласти, страх підготовки, особливо, якщо ви якимось чином тиснете, або постійно цікавитесь там після кожного заняття з репетитором. А наскільки ти пишеш зараз, а наскільки зараз, а чи є прогрес? Повірте, прогрес він є не завжди. Іноді це навпаки може бути регрес в результаті, він може падати, потім знову здійматися. Це такий прогрес, який залежить фактично від того, якої складності буде сам тест. В жодному разі не порівнюйте, не порівнюйте так, свою дитину з іншими, тому що насправді і, можливо, люди вашого віку десь досягли чогось більшого, ніж ви, так, якісь відомі люди, і це не окей, якщо ви будете порівнювати свою дитину з кимось іншим. Намагайтеся себе просто, знаєте, помістити в умовну таку бульбашку і абстрагувати себе від інших, там, інших дітей і так далі. Тому що це ваша дитина, це індивідуальність. Дуже багато того, що дитина вміє зараз, ви в неї вклали це, так, не хтось інший, і е, принаймні ви теж є частиною того, що, до прикладу, в когось щось виходить краще, ніж у вашої дитини. Тому намагайтесь цього не робити, це окрема людина, окремий шлях, так, окремі помилки, е, це зовсім інша історія. А дві інші історії поєднувати між собою в жодному, так, в жодному разі немає навіть жодного сенсу. Наступний, так, дуже такий важливий аспект – це підтримка інтересів і того, чим займається ваша дитина. Так? Тобто це можуть бути різні хобі. І, знаєте, мені якось завжди це не подобалось, коли починають там або займаються спортом, або хобі, займаються впродовж всього-всього життя, і в одинадцятому класі його треба автоматично так закинути, просто кинути і все, бо на це не буде часу. Повірте, час є на все, і для багатьох це просто відпочинок, так, і що ми не говоримо про якийсь такий жорсткий, так, умовно, спорт, але все одно це може розряджати. І саме це може бути місце, в якому ваш підліток, так, ваша дитина буде відпочивати, місце, так, в якому дитина буде себе відновлювати, тому важливо цього не робити. Також дуже важливий аспект – це передача якоїсь мінімальної хоча відповідальності. Пускати все, знаєте, просто за течією – це теж не окей, так робити не треба, тому що все одно якийсь мінімальний контроль, але він має місце бути. Але дозвольте хоча б мінімально дитині відповідати самостійно за те, там, що складатиметься сьогоднішній її день, складати графік, складати план, тому що перша ваша місія в цьому віці, так, хоч ця префронтальна кора, вона ще не сформувалася, але все одно сформувати і побудувати хоча б деякі такі моменти вже відповідальної людини, так, за своє життя, яка може самостійно це все робити. Тому мінімально нам треба зробити не просто слухняну дитину, а яка зможе далі рухатися в життя. Тому що всі ми знаємо, так, що життя моментами буває жорстоке, буває моментами несправедливе, тому потім в університетському житті так вашому підлітку буде доволі складно, якщо вже на такому моменті він не брав за якісь моменти, так, відповідальність за своє життя самостійно. Принаймні, так, якщо ми говоримо про навчальні процеси, а не супер-мега глобально. Наступний момент, напевно, що один з найнеочевидніших, так, для багатьох, але це допустимі межі підтримки. Коли все ж таки давати свою пораду, чи завжди вона буде слушною, чи не дуже. Теж важливий аспект. Якщо дитина просить вашої поради, окей, тоді це треба зробити і треба допомогти. Якщо дитина цього не вимагає, не просить, або якщо ви поцікавилися, але знову ж таки поцікавились максимально обережно, це нормально, так, якщо дитина відреагує і попросить цієї допомоги. Якщо, до прикладу, у вашого підлітка, так, учня, він має якийсь конфлікт з однокласниками, не спішіть, так, одразу летіти, одразу щось вирішувати, так, і тому подібне. Якщо дитина дасть на це згоду, звичайно, це можна зробити. Але в першу чергу, якщо це не шкодить емоційному стану, так, і здоров'ю, так, якомусь фізичному вашої дитини. Звичайно, що так, тоді ви маєте якось на це максимально швидко починати реагувати. А наступний момент, так, це якісь романтичні стосунки, або, як всі знають, так, перше таке шкільне кохання, яке було майже в усіх. Тут теж важливий момент – це не заважати якимось чином, так, і максимально сильно не втручатися, знову ж таки, так, і дозволяти дитині, тому що це банальний, так, звичайний етап такого дорослішання, але знову ж таки, якщо це не заважає дитині, так, на неї якось негативно не впливає. Тому що батьки це завжди відчувають, відчувають це завжди майже першими, тому тут теж важливий аспект тримати, так, наче все так в руці, але знову ж таки е, давати певну свободу, тому що ви розумієте, ми дорослішаємо всі, і це було в усіх, так, через цей момент проходять всі. І головний момент – це пам'ятати, що е, як і наші е, діти, так, умовно, є Першими, так, у вас дітьми, вони проживають своє життя вперше, так і ви проживаєте своє життя вперше, ви вперше виконуєте роль батьків, так, роль матері, роль батька. Тому ви теж, як батьки, всьому вчитеся спочатку. Першій комунікації, так, першій підтримці, в багатьох із вас перший період, взагалі етап того, що ваша дитина закінчує школу, що вона вступає, тому тут теж дуже важливо не забувати турбуватися про себе. Якщо потрібен психолог, це нормально, так, психологів багато, кваліфікованих. Якщо вам треба просто відпочити, це теж окей, зрозуміти, що ваша дитина це зрозуміє, якщо якийсь там день ви не зможете е, створити для неї план або створити для неї графік, тому що всі ми люди, всі ми відпочиваємо. І якщо ви даєте, так, і взагалом переглядаєте це відео, це вже означає, що вас цікавить, цікавить доля, так, цікавить вашої дитини і цікавить те, як ви плануєте про неї турбуватися. Але турбота про себе це теж так нікуди не скасовується, це має місце бути, тому що, повірте, ви теж будете витрачати багато ресурсу впродовж того, коли ваша дитина буде готуватись до іспиту, і я впевнена, що переглядаючи це відео, ви розумієте, який м, подекуди так складний шлях на вас теж може чекати. Обов'язково пам'ятайте так, що цей етап, так, цей один шкільний рік, він рано чи пізно закінчиться. Але е, потрібно не втратити, знаєте, оцю таку е, підтримку між собою і оцей такий особливий зв'язок, який є у батька з дитиною чи у матері з дитиною. Я думаю, що ви сто відсотків погодитеся, що всі ми хочемо мати гарні стосунки, так? Але е, ну, можуть бути різні перепони. І повірте, підготовка до ен ем те це має бути просто найменшою перепоною, найменшою складнощю, яка е, якимось чином може взагалі повпливати на ваші стосунки. Тому е, так якогось такого унікального рецепту не існує, тому що кожна сім'я унікальна, кожен по-різному вибудовує так стосунки. Для когось важливо бути максимально-максимально близькими, для когось окей тримати мінімальну дистанцію, тому що розуміють, що так дитина дорослішає, вона має ставати вже більш трішечки такою відповідальною за себе і так далі. Тому тут дуже важливий аспект не забувати про ці речі. Це повага, це підтримка і увага, повага і підтримка. Ми зараз говоримо не лише так зі сторони батьків, а і як відповідь е, від дітей. А повірте, що цей фідбек, ця взаємність і ця відповідь, вона сто відсотків буде, якщо ви е, даватимете ідентичне. Тому обов'язково залишайте вподобайку, якщо вам було цікаво, підписуйтесь на цей канал е, і переходьте до телеграм-каналу «Підготовка до ен ем те двадцять двадцять шість із Турбо ЗНО».